Ми з Софією, моєю дівчиною. Вона не твоя дівчина. Скажи, що ти Софія. Віддай ніж Поле. <плес> Сильно ранило? Розрив селезінки. Він думав, що вбиває мене, хоч у моєї смерті. Сьогодні надія. ...озвідчуся. Ми це вже проходили. Ти не знаєш, Софію. Що сталося? Пол та його банда навіжених утекли з психлікарні. Кто тут? Я так скучаю за тобой. Ми дружимося. Звісно. Клас. Я готовий бути твоїм довіком. Хотім, Гості! Оле, у скрині хтось є. Ти посадив священника в скриню? Ні. Я посадив пастора в скриню. Ми протестати. Чого ти хочеш? Партнерства, заснованого на коханні і взаємоповажі. Хіба ти не розумієш? Це все не по-справжньому. Я все чудово розумію. Це справді страшно. Я обожнюю тебе, сонечко. Яковіч! Забирайся, хай з мого хребаного дому! Фанатик!